Всім доброго ранку, смачної вам гарячої кави. У нас сьогодні тридцяте жовтня і маємо перший такий нормальний приморозок. Навіть капуста в теплиці примерзла, тому зараз пройдемося, подивимося, що там. Зараз зайдемо, подивимося, що тут. Ну, як завжди, примерзає найбільше понад краями. Ось. Але то не страшно. У мене постійно, знаєте, коли капуста вже в листопаді, там під грудень місяць, вона підмерзає. Але відходить. Сонце вже сходить, тому все буде добре. Якийсь рік, помню, так заморозило, що довелося розморажувати, щоб продавати. Ну, вона відійшла і все було добре. До речі, хто не знає, це рання білокачанна капуста. Зветься вона Парел. Отакі вже головки. Але в цьому році посадив її трішки пізно. І сіяв пізно, і садив пізно. Тому відстає, якщо порівняти з минулим роком. Отут, друзі, я знімав, ходив зранку, то навіть на листі було, був лід. Ось тут. Там, до речі, буде на каналі відео коротке. Навіть вода примерзла на листку. Але поки походив кругом, то вже й розмерзлось. І ось ці капельки роса, вона теж була мерзла. А, навіть і досі. Ось так. Зараз підемо ще в інші теплички, подивимось, як справи там. Тільки спочатку потрібно забрати каву, бо й замерзне. Так, на черзі у нас друга теплиця. Зараз зайдемо в неї. В цій теплиці мене найбільше цікавить томат. Зараз подивимось, який я пересадив у відро. Зараз глянемо. Редиска в нормі.
Скоро будемо пробувати. Так, наші томати. Томати в нормі. Це так буде експеримент. Чи буде він, чи не буде. Але не примерз. Так, ну пекінка в нормі це сто відсотків. І редиска теж все чудово. Зараз заглянемо ще в інші дві теплички. Ну, скажу, там все буде добре, тому що вони утеплені, там подвійна плівка. Туди навіть <laughs> і заходить. Можна і не заходить. Але зайдемо. Ось трава навіть біла. Це добре, що я вчора з шланги воду посточував. А то примерзло б. Потрібно вже змотувати. Так, та тут все окей. Тут подвійна плівка. Тут треба добрий мороз, щоб, щоб щось було. Все чудово. Зараз ще заглянемо на цвітну капусту. Ну там теж все добре. Все в росі, потрібно відкривати і провітрювати. Потихеньку росте, знаєте, щось там в'яжеться. Якось потім окремо вже покажу відео. Це, до речі, цвітна капуста Майбах. Але довго. На той рік буду раніше садити. Може, на новий рік щось і буде. Щось там круте росте. Ну що, друзі, на цьому все. Такий короткий ранковий відеоогляд. Всім гарного дня. Далі буде.